Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 24 березня. Хочу стартувати моє відео, показати вам, з чого я цього тижня починаю. Мене звати Наталія, я живу під Житомиром і хочу показати, з чим ми будемо працювати цього тижня. Цього тижня ми будемо працювати над моїми горами. Вишиваємо ще плюс 1500 хрестиків, як мінімум. І не знаю, скільки я просунусь, мені здається, тут ще 1500 немає, тому буду просуватися і тут, і тут. Мене це дуже тішить, робота сунеться, робота вишивається, робота суне до фінішу, уже 71 майже відсоток. Я цим дуже задоволена. І тому буду продовжувати вишивати. Вишиваю на канві 18-го каунта, ниточки СХС 2 складення. Тут велика палітра, 65 солідів, 135 значків, дуже багато блендів. Це особливість цієї схеми, майже нема солідів, майже одні суцільні бленди, але від того, причому багато дуже дивних блендів, але ефект виходить дуже крутий, тут я не буду навіть сперечатися. От, хочу ще показати, яку роботу буду вишивати. Ще я буду вишивати моїх поморників від Катрусі Юа, мені треба прозвітувати в цьому місяці, бо я ще не звітувала, як знаєте, не вишивала їх, тому хочу прозвітувати. Вони в мене ось на такому етапі відшиті. Я буду продовжувати підніматися вгору і заповнювати все ось тут. Наскільки мені вистачає, власне, полотна на рамі. А може піду отут повишиваю. Я ще не можу, я ще не вирішила, але сподіваюсь, що до моменту вишивання я вже вирішу, як все-таки я буду рухатись. Тому також буду вишивати я одну мою чудову роботу. Робота, а саме ось така ось краса. Це моя Вара феєріка. Вона випала в просувальному вишивуні, і тому я буду її продовжувати. <clears throat> Знов таки візьму, буду брати по кольорам, заповнювати оцей куточок. Тут, бачите, ще пара, мені здається, тут якийсь ще один відтінок, я його дозаповню, бо я тут іду рядком 20 хрестиків і тако веду лінію. То тоді дуже класно виходить і швиденько заповнюється робота. Ця, нагадаю, вишивається на 18-му каунті, ниточки СХС 2 складення. Схема, це, здається, Goblescent. <clears throat> Ну, у всякому випадку так писало в PDF-файлі схеми. Бо мені вона дуже подобається, що найкраще, тут є 26 відтінків всього-навсього. І вона виглядає прям суперово, як якась чудова багатоколірка. У мене просто радощів, скільки я її вишиваю. Так, буває, що вона вишивається складно, а буває, що вона прям летить, і це мене дуже радує. Сподіваюся, що вона у мене цього тижня також буде літати. Ну, і на ній, як мінімум, я день-два хочу як мінімум 2 дні я хочу на ній повишивати, гарненько прибавити. Тут є над чим попрацювати. Тому ще жодного кольору тут не вийшло. Ну, тут, власне, кольорів небагато, тому вони гарно так використовуються по всьому полотну. Мені дуже вона подобається, я просто в захваті, я дуже давно її хотіла повишивати. Почала якраз перед повномасштабкою її почала, а потім уже <clears throat> час повномасштабки я її почала, мені здається, перед повномасштабкою почала. Тоді якраз почало в мене плодитися процеси, як гриби після дощу. От, на нервах. Мабуть, вже після початку повномасштабки, бо я не могла одне й те саме вишивати, мене око сіпалось. Від новин, то я переключилася на вишивку. Ну, власне, я і зараз на неї переключаюся по необхідності. Тому не буду потякати, буду вишивати оцю всю красу. Сподіваюсь, що в мене все гарно вийде, все чудово просунеться, і мені буде що вам у неділю показати. Але наразі хочу побажати вам гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо суботу, 29 березня. І я вирішила взяти повишивати сьогодні і завтра. Сьогодні точно і завтра ще так, мабуть, моє соняшникове поле. От від Вірени. Вишиватиму я його бісером, хочу трошки розслабитися, тобто хрестики вже трошки мене стомили. От, хочу повишивати бісером, сподіваюся, що в мене це вийде. Я хочу навишивати знов по максимуму, вгору буду підніматися. Може, вниз піду ще, поки я не вирішила, як я буду. Мабуть, ще піднімуся вгору ще. От, і буду просуватися і покажу вам, що в мене з того вийде. Наразі я не знаю, скільки тут вишито. От, ну, поки що жоден з кольорів не виходить з роботи, тому таке. Тому будемо милуватись і будемо потихеньку вишивати цю чудову роботу. Що в мене з того вийде, покажу. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота! Сьогодні ми маємо 30 березня, майже кінець місяця. І хочу вам показати, на чому я закінчила поточний тиждень. <clears throat> Він був у мене, ну, не сказала б я, що такий насичений, супер, але роботи вишивалися у мене немало, просувалися чудово, я готова поділитися з вами тим, що у мене напрацьовано.
Почнемо з того, що зазвичай, мої гори від Golden Kite. Вишивається на канві 18-го каунта, ниточки СКС двоскладення. Це моя перша спроба вишивати повноцінну багатоколірку. Я вважаю, що вона є досить вдалою. От, попри всі деякі, <laughs> скажімо так, попри деяку піксельність роботи, яку я бачу на практиці, мені загальний результат дуже подобається. І мене це тішить, що мені він подобається. Тому я буду вишивати далі її. Мої традиційних 1500 плюс хрестиків вишивались, трошки заповнювались тут і почалось трошки ось тут. Я дуже рада, як вона в мене просувається, тому буду продовжувати, не буду за неї багато говорити, бо вже дуже багато було сказано. Тому поки що я її відкладаю, покажу вам ще якусь мою роботу цікаву. А що я вам покажу? О, а це у мене Вара феєріка від Goblescent. Просувалася ця робота в межах <clears throat> традиційного і в межах гри просувальний вишивуну Мар'яни «Вишивальна хата». На ній вишилось 1373 хрестика. Ну, як бачите, я заповнювала ось тут, брала по кольорам і трошки зеленим пройшлася. О, також у мене додалося трошки хрестиків в пеньочку. Він, власне, вималювався. Не просто краєчок якийсь, а вже видно, що це, власне, пеньочок. От, не дуже зрозуміло, чи це пеньочок з кореня, чи це пеньочок зі стовбура, проте, ну, яка по суті різниця. От, але просування такі непогані. Також ця робота гарненько просунулася, я дуже задоволена. Тому я буду її брати. Давно я її вишиваю вже. Десь спочатку повномасштабки з неї не було стільки пригод, як з Golden Kite, але також трошки були пригоди, тому що в мене був файл в форматі PDF, а принтер у мене друкував не надто добре і затиралися значки. Саме тому ось тут оцей колір білий, а мав бути бордовий. Ну, але я думаю, що це свою родзинку в цю роботу додає. Тим не менше, робота дуже класна. Тут всього-навсього 26 відтінків. І мені дуже подобається, як вона виглядає. Прямо супер. Я супер задоволена тим, що я бачу. І я буду її продовжувати вишивати. От зараз я жену до фініша Golden Kite, наступно я буду брати, скоріш всього, Вара Фієріку.
Вона мені дуже приємна, я думаю, я її зможу таки досить швидко відшити до фінішу. Але коли то буде, спочатку треба дошити Golden Kite. Там ще 34 майже тисячі хрестиків вишивати, тому там треба ще проколупатися, а тут ще не так багато. Тут залишиться, я думаю, до тої пори, коли мені братись, тисяч 40, тисяч 50, напевно, може і 40, чи коло того, там може буде небагато, бо я її все одно вишиваю. От, мені дуже подобається, як вона виглядає. Я прямо, коли побачила цю роботу, вперше закохалася, такого зі мною не було до того. От, але і я вирішила, що я от вишью гори, а тоді вже буду брати цю. Але сталася повномасштабка, і я на нервах розпочала. Благо, в мене були всі відтінки. От, в палітрі вже ті, що тут потрібні. Я буквально докупила тільки оранжеві, жовті, а всі решта зелені, коричневі. Здається, я ще пару оранжевих от таких коричневих купила. А всі решта в мене були, тому я змогла почати. Ну, але будемо продовжувати. На цьому тижні я також вишивала моїх красунчиків-поморників від Катрусі Юа. Мені дуже вони подобаються. Я отримую задоволення від цієї роботи, поки я її вишиваю. Так, ну, формально це багатоколірка, бо тут 68 відтінків, 68 значків у роботі, але по суті лише 55, бо 13 блендів. Але мені подобається те, як вона виходить, те, як вона просувається, те, як вона виглядає на канві. Як бачите, на страміні, прошу вибачення, бо я вишиваю цю роботу на страміні 25-го каунта. Ниточки традиційні мої СХС два складення, нічого нового ви від мене в цьому сенсі не почуєте. Де вишивалося? Вишивалося я трошки ось тут, заповнювала. І я багато вишивала ось тут. Бачите, у мене тут досить таке непогане просування по дереву. Я взяла рядочок в 30 хрестиків. От, і я його, власне, колупала. Колупала з усіх своїх сил, з усієї своєї радості колупала, бо мені дуже подобається. Мені треба було здати звіт уже в цьому місяці і за Катрусі, бо я в неї в СП приймаю участь цією роботою. Тому так, я дуже з задоволенням повишивала це все щастя. От, що ще? Що ще хочу вам сказати? Я традиційно, нічого нового, заплуталась десь тут на роботі, от, тому трошки виправляла свої косяки. Ну, як я виправляла? Я просто заповнювала те, що бачила, те, що там, де треба, я знаю, і я відносно нього заповнювала правильно. Що бачила, те перекривала по можливості, щоб не було геть косяків. Але півхрестик у мене дивиться в Знизу зліва вверх вправо, тобто туди, ось тут, як ви бачите, таку видно деякі світліші, а темніші кольори. Мені дуже подобається, як воно виходить, робота прямо як намальована, особливо мені подобається цей дзьобик, такий акуратненький, чудовенький, мені дуже-дуже подобається. От, але не дзьобиком єдиним. Також на цьому тижні <clears throat> я вишивала мою чудову, прекрасну, теж любиму роботу. Це мої соняхи, соняхове поле від Вірени. О, ні, якось вона не так називалася, звичайно. Зараз я, якщо... Як воно називається? Бог його святий знає. Просто Вірена. Артикул ви бачите, А3H496. Якось воно без назви було. Ну, власне, у мене провишивалося два стовпчика по 5. І ще один я вже сьогодні не хочу вишивати, я вже навишивалася, чесно кажучи. Ще тут, ну, тут 1160. Ну і тут ще скільки у мене тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 з половиною. Ну, коротше, зараз. Зараз, зараз, зараз. 17 з половиною це у нас буде 35. Зараз ми порахуємо 35 помножити на 5 і відняти 580. Це буде 405.
Диви, отако.
Все зробила. Угу. От. 405 ще плюс, тобто це, ну, коротше, 1500, навіть трошки більше цих бісеринок пришилося. Я, в принципі, це прекрасне просування, як на мене, за 2 дні, тим паче, в мене це вихідні, у мене не так багато зазвичай часу, бо ж треба і вдома все поробити, і вдома поробити, тим паче зараз почались судові роботи, тому я півдня була в дворі греблася, і там було не до вишивки треба. У мене досить велика площа ділянки, тому і треба її привести всю до порядку, тому, власне, так. От. І я з задоволенням, в принципі, з задоволенням я ковиряюся і на вулиці, але це, на жаль, забирає час від вишивки. Тому у мене, я не знаю, скільки я буду встигати в цьому місяці, в наступні місяці вишивати, це вже буду дивитися, наскільки я буду завантажена, власне, от, на роботі, бо я вишиваю паралельно на роботі.
У мене робота, я працюю в кол-центрі, мені дозволяє, так як я працюю дистанційно з дому, я собі можу дозволити там між дзвінками трошки пару хрестиків колупнути, як то кажуть. От. І це просування мої роботи, хай не багато, але я буває, що небагато дзвінків і просування більші. А якщо більше дзвінків, просування відповідно менші. Зараз то не знаю, як буде. Треба буде дивитися, як в мене там буде по об'єму навантаження. Мені здається, що у нас він збільшиться. От, ну але то таке. То буде вирішуватись питання по мірі їх поступлення. Тим паче зараз ще дні ще не настільки довгі, як улітку, тому ще довго також не поколупаєшся на тому дворі, але щось потрошку гребти треба, бо воно все вимагає уваги. От. Ну, не будемо про сумне. Хочу подякувати всім за те, що ви підписались на мій канал, що ставите вподобайки, коментуєте мої відео. Мені дуже приємно, що у вас вже така велика спільнота. От. Що я ще хочу? Подякувати хочу нашим воїнам із ЗСУ, з ППО, завдяки яким ми можемо спокійно спати або робити нашу роботу як блогери, або іншу якусь, от, працювати, допомагати людям. І що, власне, ще хочу побажати? Побажати всім хочу гарного дня, мирного неба і па-па! До наступного відео!